Привіт, студенти! Вітаю тебе з професійним твоїм нашим, до речі, святом. Це серія відеороликів, де екс-голови розповідають про якісь свої події, що відбувалося тоді в тому житті довоєнному. Тож в мене також є що згадати. Напевно, варто зазначити, що під час мого головування ми дуже класно навчились виокремлювати студентське самоврядування від студентської ради. І хочу зазначити, що студентське самоврядування взагалі стало дуже потужним, з'являлося багато класних ініціатив, самобутніх, просто студенти збиралися, створювали будь-що, музичні вечори, я думаю, хто там був, вони знають і дуже сумують по цим штукам, тому якщо ви любите грати на музичних інструментах або співати, то така можливість в ЗНУ є. А взагалі, трошки назад відступлю, да? Це відео, напевно, для першого курсу, які не знають, да, взагалі, які активності є в університеті і що нас чекає після перемоги, тому welcome. О, це така новітня історія, я рік тому лише закінчив своє головування, тому, до речі, ті, хто дивляться і знають, давайте разом згадаємо про те, що відбувалося нещодавно. От, музичні вечори, День борщу. Хто не знає, це така традиція. Ми створили чат студентського самоврядування взагалі, і дату його створення ми відмічаємо. Перший був День борщу минулого року, коли ми збиралися в столовці університетській, в їдальні. От, і всі гуртом їли борщ. Це було дуже класно, просто дуже класно провели час. На жаль, цього року не вдалося відмітити цю дату через там певне загострення бойових дій в Запоріжжі, але тим не менш, сподіваюся, що ця традиція збережеться і вже наступного року ми знов зустрінемось відмітити цю класну дату. Студентське самоврядування – це взагалі можливість спробувати себе у будь-чому. Якщо у вас є якісь хобі, якийсь інтерес, то в ЗНУ це реалізувати та знайти однодумців дуже і дуже просто. Декілька прикладів дам. У нас є хлопці, дехто ще навчається, дехто ще випустились, які зібралися і створили проєкт, з метою якої є записувати подкасти. От, він називається «Зайшов нормально». Якщо ви не в курсі, не чули про хлопців, дуже вам раджу послухати. Подкасти вони є і, я думаю, будуть лишатися актуальними. Є для першого курсу взагалі про події того часу, це така певна хроніка подій. Є також відеоподкасти, тому це дуже класна штука, я дуже раджу послухати, хто не в курсі. А також ще один з прикладів, у нас студентське самоврядування, активісти зібралися і подали на один з грантових конкурсів проєкт на створення медіастудії в університеті.
Потім в результаті виграли цей грант, і у нас тепер є в четвертому корпусі на третьому поверсі медіастудія, де можна приходити, записувати якийсь відеоконтент, аудіоконтент, робити фотозйомки, будь-чого. І факультети, проєкти записують там різноманітний контент. Зокрема, і «Зайшов нормально», там також записували серію своїх подкастів, тому це також свідчить про те, що, в принципі, можна досягнути чого завгодно, лише треба хотіти і мати однодумців і йти до своєї мети. Такий невеличкий другий блок моїх згадок буде стосуватися саме студентської ради. Так, до того я трошки розповідав про студентське самоврядування, про якісь яскраві штуки, на мою думку. Щодо студентської ради, мені здається, що ми змогли дійсно об'єднати навколо себе багато людей. Яскравий приклад тому – це громадський бюджет. Я думаю, хто в курсі, хто в темі, є такий конкурс «Громадський бюджет міста Запоріжжя», де виділяються гроші на фінансування будь-яких ідей від мешканців міста. Тоді ми здобули перемогу, одне з призових місць, набрали більше ніж тисячу голосів. За шостим корпусом ми е, хочемо зробити невеличку зону такий, е, для такого відпочинку, дозвілля, щоб можна було поїсти булочку, зробити якийсь захід. На жаль, через воєнні дії реалізація проєкту зараз на паузі. Сподіваюся, що все ж таки вона активізується. І ці об'єднані наші зусилля в минулому, в майбутньому призведуть до більш комфортного життя ЗНУшників, їх дозвілля, взагалі їх буденного існування на території університету. Також не можу не згадати про Team Night та форум. Це два таких великих класичних проєкти студентської ради, які також вдалося зробити тоді. Team Night, до речі, вперше був у форматі онлайн на Ютубі. Є трансляція, думаю, що ми залишимо посилання в описі цього відео. Великий п'ятигодинний стрім з класною взаємодією з глядачами, з іграми, з інтерактивами, з конкурсами, з призами, з подарунками, з приколами. Ну, коротше, все як ви любите. До речі, рівень тоді тієї трансляції був, ну, на мою думку, один з найкращих в університеті взагалі, що ми такого робили в, в контексті е, трансляції. Да? Там було три камери, е, звук, мікрофони, ну, тобто і ще наприкінці був виступ музичної групи, улюбленої групи твого ректора, тому я думаю, що це доволі потужно, і навіть не дивлячись на Тоді, які умови, да, були, це був карантин, ми змогли провести традиційний захід в нетрадиційному форматі. І я сподіваюся, що Team Night буде існувати ще після перемоги, тому дуже раджу вам відвідувати цей захід. Це крутий захід, де дійсно ЗНУшники об'єднуються, спільно проводять час, час дуже весело і корисно, і все це відбувається вночі. Дуже класно. Тому раджу. Ну і, звісно, форум. Тут вже він який був? Шостий, здається. Шостий? Да, шостий. Так. А може і сьомий. Ну, скоріш за все, шостий, я вже не пам'ятаю. А також дуже яскравий форум був, де, на відміну від попередніх, мені здається, нам вдалося запросити до себе спікерів з студентського самоврядування інших університетів, зокрема з київських. Це дуже класно, що ми розширилися, познайомилися з новими людьми. Давайте взагалі, да, про те, що таке форум, тому що, можливо, хто не, хтось не знає. У нас є в університеті біостанція профілакторії, яка знаходиться на Хортиці. Тобто там можна відпочивати, релаксувати. От, і існує вже сьомий рік така традиція, як форум ЗНУ, коли ми всі збираємось на тій біостанції і весело, одночасно корисно проводимо час, знайомимось, прокачуємо свої навички в студентському самоврядуванні, обмінюємось досвідом тощо. От, тому ще мені дуже запам'яталось виступ улюбленої групи твого ректора, про яку я вже згадував раніше. Це тоді хлопці написали музичний альбом про ЗНУ. Це ж взагалі просто вибух мозку. Дуже раджу послухати, хто не в курсі. До речі, хлопців вийшов нещодавно другий альбом. От, взагалі дуже вам раджу, якщо вам цікаве студентське активне життя, долучатись в тому числі і до форуму. Це просто неймовірна синергія яскравих людей, обмін досвідом. Взагалі дуже класно проведений час і такі миті, які ти запам'ятовуєш, напевно, до кінця життя. В жодному університеті країни я не чув про такі штуки, коли люди збираються і днями відпочивають, і тусуються з користю, з користю от, для себе і взагалі для студентської спільноти. Дуже вам раджу, це такий заряд енергії, позитиву перед навчальним роком. Ну і останнє, про що хотів би розказати, таке, ну, напевно, моє особисте досягнення. Е, дуже багато років е, був, було питання з аудиторіями студентських рад, е, згідно з там всякими важливими документами. У кожної студентської ради має бути своя окрема аудиторія. От, е, на жаль, студентська рада університету була спільно з одним ще факультетом. От, вдалося вибити, вибити, <laughs> якщо можна так сказати, аудиторію для студентської ради, велику, окрему. Зараз ми от знаходимося в неї.
Це було дуже, досить таки складно, дуже багато і довго ми цим піклувалися, тому це також є дуже класним досягненням. Зараз, на жаль, тут трошки через воєнні дії, де ми в березні цього року планували тут якось облаштовуватись, меблі, все таке. От, але, на жаль, цей процес трохи призупинений. От, але це також як приклад того, що ви можете досягнути будь-чого, здавалося б, нереального. В університеті все можливо, якщо у вас є якась мета, ви знаєте, що ви праві, що у вас є бачення цього, то все беззаперечно вийде, треба лише приділити час, зусилля, знайти однодумців, і у вас все вийде. От, тому це питання не тільки там про студентські ради, да, і там взагалі про підтримку студентства, покращення якості вищої освіти. Сподіваюсь, ви не будете байдужими до себе, до спільноти, до одногрупників, до, взагалі до університету. І змінюйте, будьте активними, дійте, все можливо в університеті, єднайтесь, знаходьте однодумців, проводьте свої студентські роки як, якомога яскраво. Для цього є всі можливості, всі ресурси, є люди, тому будьте відкритими, і люди до вас прийдуть, ви знайдете однодумців і дійсно будете робити круті штуки. Я сподіваюся, запам'ятаєте своє студентське життя супер чудовим і супер класним на все життя. От, у мене все. До зустрічі в ЗНУ. Ваш Єгор Гуков.